Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Знову у нас на столі така річ. Зеніт мотопомпа. Виход 3 дюйма. Дебела, шикарна річ. Ця помпа також у нас із дружнього фермерського господарства. Значить, вона заводиться, все, але вона приїхала з діагнозом "Подивись, щось шкребе". Ну, щоб ви розуміли, отут кінський люфт. Я думаю, що тут розбило подшипник, тому що оце все мокре в маслі. Ось весь маховик в маслі. Я думаю, розпердолило підшипник або в блокі посадку, або сам підшипник. Ну, в общем, не знаю, будемо вскривати, дивитися. Так, по відчуттям при заводці, ну, компресія вроде би нормальна. Але може воно десь щось затирало, тому що тут ось видно затири капітальні такі. Тут видно, що десь щось човгалось. Бачите, таке воно гостре, кострубате, якась чи окалина, чи що. Ну, в общем, в кінцевому результаті все це діло розбираємо. До речі, бачите, це все обісране. Також, я думаю, ще й сальнику в цій кришці тютю. От якось так. Тому фермерське господарство, якщо дивитесь, чув, мені переказували, ви особисто не дзвонили, десь біда з жовтою помпою. Будь ласка, давайте созвонимось, вирішимо питання, бо всяке може бути. Може десь мій косяк, може десь щось лопло, щоб не наробило біди. Краще вчасно подивитись, щоб не було так, як тут. Тому що я зараз все це діло дірібаню, розбираю, буде десь щось цікаве, обов'язково включусь, покажу. Так, шановні, продовжуємо. В общем, крильчатку з горем пополам я зняв. Хоч вірте, хоч ні, намудохався я з нею на 100 дурних. Години дві мучився, але зняв. Крильчатка ціла, щит насосний цілий, ніде нічого не побито. Якось так. Ділюсь лайфхаком. Бо люди казатимуть, що не ділюсь, не розповідаю, як я все це діло роблю. Значить, дивіться. Ось крильчатка. В отворі нарізається різьба. В моєму випадку М12. Береться болт М12, бачите, ну там до кінця не дорізано, через що її пошкодило, але не суть. Нарізається. Сюди ось в отвір вставляється якась патика по діаметру, щоб у цей болт вперся. Ну, бачите, я шарик ставив. Все це діло гріється дуже добре горілкою і вижимається. Все. Щит остається цілий, все ціле, все шикарно. В вашому випадку може бути болт на 10, там на 14, ну, в залежності від розміру Самої помпи. Тому якось так. Я продовжую розбираю, десь дійдемо до суті, обов'язково покажу, де, що, як. Так, увага, увага. Зняв я маховик, сальник протертий. І колінвал робить отак. Странний звук. От він, оцей звук тут і є. Ну, зараз виймемо шпоночку і будемо розбирати далі. Знімемо головку. Також воно тут, бачите, таке все пердаляне. Я вибачаюсь, ну, це таке. Що маємо, то маємо. Працюємо з тим, що маємо. В общем, я розбираю далі, будемо дивитись, що тут. Так, любі друзі, в общем, розібрав я все це діло. Ось вирішив залити в головку. Клапана течуть. Тоже будемо розбирати, дивитися, що там, як там. Є куди різати, нема. Тече. Це в сторону. Давайте зразу. Значить, тут розкидав по поршньовій. Ну, такий поршеньок. Більш-менш в гільзі трошки зараз присвітю, є пописане, але то не суть. Вон замок вгорі, в принципі, по зазору отлично. Я казав, що компресія, в принципі, непогана. Значить, витяг я Миколин вал. Так, він вроді би такий з полосками, трохи пописаний. Ну, на ноготь, ну, я б не сказав, що тут вироботка якась не відчувається на ноготь. Тут також посадочка трошки покатана сальником, бачите. Тут вроді би більш-менш. Значить, і виновник наш. Ось підшипник. Я таких підшипників, ну, вибачте, не встрічав. Були або взагалі розбиті, там без сепаратора. Тут і сепаратор на місці, але у нього люфт такий скажений, кінський люфт. Він тут гуляє, я тобі дам. Взяти беушний, він невеличкий люфт, я його забракував, але, ну, цей набагато кращий. Тому, що, як завжди, міняємо сальники, бо сальники потерті, кромка витерта, зрозуміло, що буде слинити. Тут то саме, подшипник вроді би живий, але я розумію, він з тієї самої партії, тому цей подшипник також міняємо. Сальники міняємо, прокладки, все, все, все як положено. Тепер дивіться. Давайте це так в сторону. Оце отут отака нутелла. Чи то з підшипника нагнало, чи то з чого, хто зна, таке. Хоч бери та маж на хліб. От якось так. Бачите, воно таке із серебристою пудрою переливається. Ну, що маємо, то маємо. Тому на цій ноті будемо завершувати.
Самі бачите, роботи купа, все мити, дерти, шукати, замовляти. От якось так. Тому на цій ноті я з вами буду прощатися. Робіть гарно, допомагайте знайомим, близьким, рідним. Ремонтуйте такі речі, мийте отаку нуделу. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Так, шановні, по скриптум додивився ще один нюанс. Ось шийка розпредвала. В общем, там розпердолено я тобі дам. І тут вигрижено теж капітально. Ось є у нас новий блок, абсолютно новий. Тут те саме. Те саме, те самісіньке. Бачите, тут погризло добре його. І тут, до речі, також його погризло. І кришку добре погризло. Тут посадка на 14, там плюс-мінус пару соток. Тут 14,5, 14,8 яйцом. Там 15. Тому блок в будь-якому випадку під заміну у нас іде. Ну і кришка також іде у нас під заміну. І під заміну йде оця ось тряхомудія. По-іншому я це не назову. От що значить вовремя не звернути увагу на сторонній шум, на сторонній звук. Тому уважно дивіться на всі ці речі і не попадайтеся. Все, на сьогодні все. Далі буде.